А це мій Гарфуня Кукуня. У нього зараз сонний час. І я йому розкажу казочку про троє кошенят. Він мене дуже любить слухати. Троє кошенят, чорне, сіре і біле, побачили мишку і кинулися за нею. Мишка стрибнула в банку з мукою, кошенята за нею. Мишка втекла, а з банки вилізло троє білих кошенят. Троє білих кошенят побачили на дворі жабу і кинулися за нею. Жаба стрибнула у стару трубу, кошенята за нею. Жаба поскакала, а з труби вилізло троє чорних кошенят. Троє чорних кошенят побачили рибу у ставку і кинулися за нею. Риба попливла собі далі, а з води виринули троє мокрих кошенят. Троє мокрих кошенят пішли додому. По дорозі вони обсохли і стали такими, як були, чорним, сірим і білим. Хто слухав? А це мій Гарфуня, той молодець.